Доброго дня, YouTube і YouTube глядачі. Представляю вам культиватор міждурядкової прополки картоплі на базі мотоблочних окучників і сцепка мотоблочна використана. Доварив там трошки кріплення на борону, кинув, оце таке. Така борінка. На просторах інтернету купив маленьку борінку таку. Зразу їздив я на цьому пропольному культиваторі на мотоблоці. Ну, мотоблок слабенький, скорость слабенька. Не дуже такий результат був, не дуже видирало бур'янець, аби, як казав, густішу борінку, або швидкості в нього не хватало трошки. Ну, трошки буксував. Обичний культиватор, обична мотоблочна сцепка йде, трьохугольник зроблений на трьохточку. От. Приварив розкосу, щоб його не вивертало. І доволі непогано <clears throat> працює на мототрактору. Змістив, звісно, <clears throat> як мені. У мене коня стоїть метр п'ятнадцять, то, то нормально входить в рядки. Метр двадцять залазить. Сажаю я її шістдесят сантиметрів, то заходив в міждуряддя. І <clears throat> цей виставив по, по задньому колесу, по центру заднього колеса окучник. Оцей виставлений в рівні по, по центрах. Цим. Щас. Ну, оце так приблизно я по центру колеса поставив окучник перший. Перший окучник, оце де рулетка лежить. Рулетка дивиться на центр колеса. Це йде якраз. Міжду, міждурядка в мене, щас, щас покажу. Десь шістдесят сантиметрів міждурядка. Не шістдесят, може шістдесят з копійками. О, ну да, приблизительно. шістдесят, так. шістдесят сантиметров, да? Ну, та сейчас замірим. Да, воно тут що? Вийшло десь шість, ну, шістдесят п'ять хай сантиметрів. Так, що то таке діло? шістдесят сантиметрів міждурядка.
Ну, та нормально. В процесі роботи показало себе нормально. Не підрізає рядки. Знаєш, погано посаджено, то, звісно, підріже рядок. Сажаю, сажаю шістдесят сантиметрів міждурядка. Так, так що то такий це в мене окуч. І пропольник, і окучник буде, і все в одному. Так що то таке. Дивіться, як кого кому цікаво, пишіть коментарі, що, що по ньому не дороблено, що доробити, допрацювати, допилять. Ну, поки працює. Покажу зараз результат своєї роботи цим окучником. Це такий результат моєї роботи цим окучником. Іде він один рядок, захвачує. Ну, звісно, медленно, ну, саме головне результат. Так що саме головне результат роботи, яку він виконує свою роботу. Медленно, ну, один рядок це йду, звісно, медленно. Ну, мені не к спеху, як казав один. Можна й не спеша, потихеньку сунуть. Твоє те саме. Зато саме головне, нагрузки на, на мототрактор нема такої особої, не виверта, не виламує, саме головне. Не, не димить таким димом, що аж у трубу не влазить. Скорость нормальна, прилична до того, щоб розбивало грудки, то і бур'янець вискубувало. Так що то таке. Кому цікаво, можете самі зробити, кого бажання є. В принципі, ото таку я штуку зробив. А що добру пропадати, як його можна у що то внедрить. Так і я це внедрив у щось. Так, до побачення, пишіть коментарі по вашому, по моєму цьому окучнику, що я зробив не так. Або так зробив, то таке. Жду коментарів.